Ну що, друзі, всім привіт! На зв'язку Богдан, і в цьому відео я розкажу вам, чому ще не пізно залітати у гру Hamster Kombat, покажу вам найшвидшу прокачку у цій грі, щоб швидко добитися результатів, скажу, чому ця гра приречена на успіх, чому вона може заліститися на біржі та ми на ній можемо непогано заробити, а також покажу вам топ три проекти наподобі цієї гри, наподобі ноткоїна, на яких можна буде заробити. І, до речі, з одної, з одним з проєктів я спілкувався з розробниками, де мені сказали, що там буде точний а, лістинг на біржі. Тож, друзі, давайте не буду тягнути, будемо починати. Почнемо, друзі, із гри Hamster Kombat. Давайте я її відкрию. І перше, хто не знає, це гра тапалка, де без вкладень ти можеш тапати монети, заробляти монетки, а перетворювати їх у профіт за годину і в майбутньому отримати реальний аірдроп реальних монет та продати на біржах. Тож, давайте, друзі, почнемо. Для тих новеньких, хто ще перший раз це дивиться, під відео я залишу посилання на цю гру, тому що по посиланню ви отримаєте п'ять або двадцять п'ять тисяч монет, в залежності, який у вас аккаунт. А ми давайте починаємо. І перше, як нам потрібно швидко прокачуватися у грі. Друзі, дивіться, у нас на головному екрані є монетки. Ці монетки насправді сильної ролі ніякої не грають. За ці монетки нам бонусів ніяких не дадуть. Нам бонуси і реальний аірдроп дадуть тільки за профіт per hour, профіт за годину, який є в правому верхньому кутку. Так сказали самі розробники. І на початку нам потрібно буде вибрати біржу. У мене вибрана біржа Байбіт. До речі, чому Байбіт? Тому що Байбіт, говорили по слухам, вони будуть перші, одні з перших, хто буде лістити реальну монету цього проекту, на який буде продаватися. Тож, друзі, якщо ви в майбутньому хочете продати цю монету, посилання на біржу Байбіт під, під відео, плюс отримаєте найкращі бонуси та умови по моєму посиланню. А ми давайте почнемо. Біржа, якщо ви вибираєте її на самому екрані, вона ні на що не впливає. Ці монетки практично ні на що не впливають, ну тобто на аірдроп, а впливає профіт за годину. І як зробити так, щоб профіт за годину у нас ми прокачали найшвидше, найбистріше, та чому зараз ідеальний час заходити? Давайте зайдемо. Спочатку заходимо в вкладочку Earn. Тут у нас є прості завдання, за які ми можемо отримати монетки, адже саме за ці монетки ми будемо прокачувати профіт за годину. І саме головне, що ми повинні заходити, це заходити у пункт кожноденну роздачу, де за п'ять днів нам насипали більше шести мільйонів монеток. Так, далі ще одна з ключової критеріїв швидкої прокачки – це є привлікання друзів. Саме зараз нарешті пофіксили привлікання ось цих друзів, а тому що на днях я не сильно знімав це відео на свій основний YouTube канал, тому що глючило привлікання друзів і дуже багато людей запрошували рефералів, в них були помилки, але зараз говорили, все вже пофіксили. І нагадую, якщо ви запрошуєте вашого друга, чи можете свій аккаунт, можна байдуже абузити аккаунти, батьків реєструвати, ви отримаєте двадцять п'ять тисяч монет до себе, якщо у вас преміум, плюс у перспективі за досягнення кожного рівня ви можете отримати, як у мене, бачите, по п'ятсот тисяч монет з одного реферала, що дозволить вам дуже швидко качатися.
Е, а тепер, як прокачувати профіт за годину? Профіт за годину прокачує за допомогою ось таких карточок, які повинні ви купляти. Цих карточків є декілька розділів, є карточки вигідні, є карточки невигідні, але так як у нас йде швидка прокачка, то найвигідніші карточки знаходяться у розділ Specials, вони будуть у вас у розділі New Cards. І в цьому розділі ви, як бачите, можете прокачувати карточки, які дають найбільший профіт за годину. Перш за все, коли ви будете купляти карточку, ви, наприклад, бачите, я от нові в мене перші дві карточки. Я хочу їх прокачати, і ви бачите, що за п'ять шістсот монеток у вас додається плюс триста сімдесят п'ять монеток в годину у цей профіт по авру. У мене, як бачите, за чотири дні вже сімсот сімдесят тисяч. Ось, наприклад, ще плюс триста годин. Зараз у мене, наприклад, на деякі карточки просто величезні ціни, тому що в тому той прикол, щоб далі було трошки важче вифармлювати цей профіт за годину. Але, наприклад, моя дівчина без рефералок, без усього зуміла вже за чотири дня зробити п'ятсот тисяч за годину. І саме головне, чому зараз не пізно залітати в цю гру, це те, що як два дні додали, як бачите, зверху Daily Combo. Тобто ви купляєте случайні три карточки з усіх відділів, і вам дається п'ять мільйонів монеток, за які ви можете дуже швидко вкачатися. Ось чому зараз не пізно, тому що зараз швидко всіх зрівняли з тих, хто давно заходив, з тих, хто зараз заходить. І у вас є можливість швиденько вкачувати для себе карточки. Кожен день це Daily Combo оновлюється, як бачите, через чотири години оновиться нове комбо. Також, друзі, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, який буде під посиланням цього відеоролика, тому що там я викладу, по-перше, а, три топ-проекти, на яких ще можна заробити, а по-друге, я виставлю, як тільки з'являться нові карточки, я зразу виставлю, які ці карточки, щоб ви швидко їх купили та отримали бонус у п'ять мільйонів, тому обов'язково підписуйтесь. І так, які карточки найвигодні, окрім Specials, нагадую, це Specials. У пункті Legal самі вигідні це є ці ліцензії Європи, Австралії і так далі. Тобто, дивіться, я візьму, наприклад, якусь там ліцензію Австралії, бачите, плюс тисяча вісімсот до мого доходу. До речі, а ось це, що пише Profit per Hour, наприклад, ліцензія Австралія вісімнадцять дев'ятсот шістдесят, це означає, що стільки сумарно вам приносить оця карточка. І саме за прокачку цих карточок буде даватися реальний аірдроп, реальні монети, які ми в майбутньому продамо. Ось. Далі, наприклад, із першої сторінки, що нам вигідно прокачувати, це є фан-токени, це є стейкінг, внизу нам вигідно прокачувати ці margin trading і ось ці нижні, наприклад, веб три Integration. Ось, друзі, ось ці карточки є самі вигідні, щоб ви швидко прокачалися завдяки Daily Combo, ви це зробите швидко і у вас є шанс в майбутньому отримати досить хороший аірдроп. А тепер, чому я думаю, що аірдроп буде? Та тому, друзі, що це зараз найпопулярніша гра. В неї грають понад двадцять два мільйони людей кожен день. І це означає, що біржам, таким як Байбіт і іншим, їм потрібен оцей приток нових користувачів, які будуть шарити в крипті, розумієте? І кожна біржа роздасть вам, ну, дасть доступи до цих монет для того, щоб Чим швидше вона перша скаже, що вона залістить цю монету, тим швидше люди побіжуть на реєструватися на ті біржі, як я вже говорив, перша біржа по слухам — це буде біржа Байбіт. Також, друзі, основне ще в цій грі це те, що а, потрібно заходити раз в три дні, наприклад, щоб ваш profit per hour, який приносить вам певний, це, до речі, це є пасивний дохід а, в годину, який без тикання, тому що можна тикати, але на тикання хіба на початку важливо, можна заробляти. І щоб він у вас не зупинився, потрібно раз в три години заходити в гру. На ніч можна спокійно лишити телефон включеним, і все буде окей, і я так роблю. Тож, друзі, основне розказав. І тепер топ три проекти, які будуть схожими ще на ось цей так само а, хамстер, на ноткоін і так далі. Друзі, заходимо в мій телеграм, тут залишаю посилання і дивіться, по цьому посиланню можете побачити топ три проекти. Перше, це Bloom, це є біржа всередині телеграма, яка зараз роздає токени. Друге, це memefi, це є тапалка наподобі ноткоїна. Оцими розробниками я спілкувався, в них є дуже жорсткі партнери, які їх виведуть, мені говорили, гарантовано на біржі, то це є TapSwap, друга по популярності після, після хамстера. Тобто я зібрав топ три найкращі проекти, які, скоріше за все, роздадуть дроп, і ми безкоштовно зможемо заробити декілька сотнів, а можливо навіть і тисячі доларів, друзі. Тож обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, ось який ви бачите на екрані, тому що тут я ділюся що, як монетками, так ділюся з вами різними угодами по трейдингу, як ось ці. Нагадую, до речі, хто не знає, зараз я продав свій B M W M вісім Competition за сто тридцять п'ять тисяч доларів, і я показую, які угоди я купляю публічно у своєму каналі для того, щоб заробити квартиру Дубай, друзі. А на цьому ми попрощаємося, обов'язково тикайте свій лайк, обов'язково тикайте свою підписку, друзі. Тож всім пока.